Фермер Опішнянської громади Анатолій Житник вирощує зернові культури з дві тисячі дванадцятого. Нині обробляє близько ста гектарів землі.
Фермерством почав займатися завдяки батьку покійному, який залишив спадок нам і привив любов до землі. Основні культури, це які ми сіємо, це соя, соняшник, кукурудза, пшениця, ячмінь.
Каже, в умовах нововведень до земельної реформи дрібні фермери не зможуть конкурувати з великими агрохолдингами.
Ринок землі в Україні для фізичних осіб відкрили першого липня дві тисячі двадцять першого, а з січня дві тисячі двадцять четвертого він став відкритим і для юридичних осіб, які можуть купувати землю до десяти тисяч гектарів. Це передбачає закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо обігу земель сільськогосподарського призначення.
Я б, поки не закінчилася війна, наклав мораторій на ринок землі для до десяти тисяч.
Динаміка продажу земель приватної власності в Україні протягом січня є повільною та набиратиме обертів надалі, говорить Вадим Чувпило.
Ми спостерігаємо дійсно за ринком землі, і він дещо пожвавився з цими змінами в законодавстві. Ми не можемо зараз зробити, знаєте, якісь чіткі ще підсумки чи зрізи, тому що перший місяць він завжди, знаєте, такий, навіть перші декілька місяців вони експериментальні. От за нашу інформацією, навіть не кожні нотаріуси поки що беруться за такі правочини, щоб юридичні особи викупали землі С Г призначення.
Інформація про укладені договори купівлі-продажу землі юридичними особами на Полтавщині в управлінні Держгеокадастру відсутня, зазначено у відповіді на запит Суспільного. За словами Вадима Чувпила, середній розмір паю, який купують юрособи в Україні, чотири-п'ять гектарів. Це близько п'ятисот гектарів протягом січня.
За перший місяць створено близько ста правочинів. В середньому динаміка поки що говорить про те, що три ділянки в день по Україні масової скупки земель ми однозначно не спостерігаємо. Дуже мала кількість поки що і попиту, і пропозицій. От і покупці, юридичні особи, вони придивляються до динаміки до якоїсь. І так само продавці не поспішають продавати свої земельні наділи, тому що розуміють, що ціна однозначно буде зростати.
Власник паю не може продати землю до закінчення терміну дії оренди. Це є запобіжним заходом від масового скуповування, говорить Вадим Чувпило.
За інформацією, яку надали Суспільному департаменті агропромислового розвитку, на Полтавщині більше двох тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Середньозважена ціна земельної ділянки майже тридцять сім з половиною тисяч гривень за гектар. Вартість землі поступово та постійно зростатиме.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.